Відеообзор ножика зі сталі підшипникової ШХ15. Вот такий от ножик получився. Так, ручка ясень, пропитана оліфою. Потім шкіра, текстоліт, шкіра, текстоліт, шкіра, текстоліт, шкіра, текстоліт, шкіра, текстоліт. Вот така от получилася ручка. Больстер, больстер латунь. Вот такий от получився ножичок. Не знаю, там буде, не буде видно. Закалював я його в маслі звичайному маслі, так. Спуски от такі, не може там не дуже вони і рівні. Ну, але я думаю, як на першого ще й мій ножик, то досить непогано вийшло. Всім дякую за увагу, всім до побачення.